Сьогодні неділя і свято Покрова Пресвятої Богородиці. І свято це ми добре знаємо, надзвичайно близьке і рідне нашому народові, бо саме на цей день ми згадуємо і козацтво, і стрілецтво, бо вони шанували покров Пресвятої Богородиці, і в кожному козацькому селищі була церква саме Покрова. Ми згадуємо сьогодні і захисників України нашої, і вони потребують нашого молитовного єднання з ними і з Богом, і підтримки, і покрову Пресвятої Богородиці. Ми згадуємо сьогодні вчителів наших, які виховують наших дітей. І один мудрець півтораста років тому сказав, що там перемагають армії, де добре працюють священники і вчителі. І тому шана і поклін всім і вчителям, які наслідують Спасителя, і захисникам нашим, які знов-таки в іншому розумінні наслідують Спасителя, бо вони повинні віддати себе в жертву часом для того, щоб подолати смертю смерть. І поклін всім тим, хто молиться, будує, захищає, впорядковує, тримає це життя на своїх плечах. Всім нам потрібний покров Пресвятої Богородиці від зовнішнього ворога, від темної сили, від усякого зла. І ми, безумовно, повинні благати і її, і сина її про цей покров, про захист. А спосіб у нас один. Ми сьогодні читаємо в Євангелії прості дуже слова. Жінка не схотіла поратись по господарству, а схотіла сидіти біля ніг Спасителя нашого і слухати.
Слухайте Слово Господнє. Слухайте Слово Господнє, в ньому надихання жити, захищати життя, намножувати життя і сповнювати його вірою і надією і любов'ю. Ми в іншому читанні Євангелія почули про те, що чужинка просила в Спасителя допомоги, а він, іспитуючи її, іспит роблячи, сказав: не можна взяти хліб у дітей, кинути псам. Вона каже, але й пси їдять крихти, що падають зі столу господарів. І він побачив віру, яка виявляє себе в смиренні. В смиренні виявляє себе віра. В прагненні Бога і в смиренні перед Богом. В першу чергу виявляє себе віра. Треба прагнути Бога так, як та жінка, що сиділа біля ніг Його. Треба прагнути Бога так, як святі, які шукали Його і стояли на стовпах і на камінні місяцями і роками, щоб здобути Його благодать. Треба прагнути Його, як той, що віддає всі сили свої, а часом і життя своє, задля правди, світла, любові і життя. І будемо ми прагнути Його. І в той же час будемо смиренні, розуміючи, що ми недостойні. Але Бог, знаючи, що ми розуміємо свою недостойність, може надати нам більше, ніж тим, хто вважає себе достойним. В тому наша віра, тому у нас є надія. І тому ми, прагнучи Бога, маємо певність. Ми не відпустимо Його хітону, ми вхопили Його, ми вчепилися в Нього, ми тримаємося ним, не відпустимо.
І нас Він не покине. А отже, нас чекає перемога добра і світла, і правди, і любові, і свободи, тому що саме це несе нам Спаситель Христос. Саме тому, що ми цього прагнемо, нас може захищати покров Пресвятої Богородиці. Амінь.